Змоделюємо неприємну ситуацію, коли маленька дитина проковтнула щось зайве до рота і цей сторонній предмет перекрив дихальні шляхи. Що треба робити, аби убезпечити дитину від негативних наслідків? Дрібні частинки від іграшок та забавок, монетки, батарейки, сережки чи ланцюжки. Список того, що маленькі діти, на жаль, несвідомо ковтають, досить обширний. Малеча любить пробувати оточуючий їх світ на смак, і кожна четверта дитина, як наслідок, може потребувати госпіталізації. Що треба робити, якщо така ситуація трапилася з вашою дитиною?
В першу чергу варто зрозуміти, що яка в нас непрохідність, повна чи часткова. Тобто, як ми це можемо зрозуміти? Часткова непрохідність – це якщо дитина кашляє або доросла людина кашляє. Тоді ми можемо говорити про те, що повітря достатньо в легенях, і той момент, коли дитина кашляє, цього буде достатньо для того, аби проштовхнути інородне тіло, яке в нас застрягло. Або якщо ми розуміємо, що цей кашель триває вже доволі довго, то ми можемо зробити доволі прості рухи, а саме постукати по спині між лопатками, лінія міжлопаточна основою долоні, постучати по спині і, власне, у нас може випасти інородне тіло, яке нам заважало. Знову ж таки, якщо ми говоримо про повну непрохідність дихальних шляхів, як це ми можемо зрозуміти? В дитини буде змінюватися колір шкіри, вона не буде реагувати, вона буде панічно рухати своїми кінцівками, і, власне, вона взагалі не зможе ні дихати, ні якісь інші звуки видавати. Тоді ми маємо перейти до більш складних рухів. Ми будемо робити дії дещо схожі на серцево-легеневу реанімацію, але вони будуть здійснюватися під кутом. Спочатку це будуть такі самі удари, як я тільки не демонструвала, але трохи інакше. І натиски на грудну клітину по центру грудної клітини, тобто це міжсоскова лінія, двома пальчиками ми почнемо робити ось такі натиски, аби стимулювати натиски діафрагми і виштовхування інородного тіла. І, звісно, другий момент, який ми можемо зрозуміти, що інородне тіло, яке застрягло в нашому організмі, і воно забезпечить нестачу кисню і завершиться це летальним випадком.
Вже далі досвідчена інструкторка наглядно на практиці покаже, в яких положеннях та за яким принципом треба здійснювати рухи, аби якомога швидше сторонній предмет залишив організм малюка у випадку його необачного ковтання.
Власне, коли наша дитина почала кашляти, ми розуміємо, що або дуже довго вже триває цей процес, довго це може тривати трохи більше хвилини, особливо що стосується малечі до 1 року.
Тоді наша задача вздовж тіла нашої дитини пропустити руку, зафіксувати долонею щелепу дитини, тому що ще дуже не сформована частинка шиї і голова дуже заважка у немовляти, тому наша задача обережно фіксувати голову, аби в нас не було хлистової травми. І, звісно ж, ми трошки відкриваємо дихальні шляхи, тобто наш ніс має бути на рівні грудної клітини приблизно. Таким чином ми нахиляємо нашу дитину на ногу, спускаємо ногу нижче, не згинаючи в коліні, і фіксуємо рукою до тулуба ногу дитини. І між нашими лопатками здійснюємо 5 впевнених ударів по спині. Якщо це не допомогло одразу, ми робимо наступним чином, перекидаємо дитину на цей бік, фіксуємо знову ж таки ногу біля нашого тіла, на міжсосковій лінії ми визначаємо середину і двома пальцями здійснюємо натиски, знову ж таки фіксуючи голову і слідкуючи за відкритими дихальними шляхами. 5 натисків і знову повертаємося робити удари. Такі маніпуляції ми здійснюємо до моменту, поки ми не позбавимося нашого інородного тіла. І, наприклад, у нас є інородне тіло, і ось ми робимо натиски, потім перегортаємо, робимо удари і позбавляємося нашого інородного тіла. Після чого ми знову ж таки дитину фіксуємо таким чином, як і на початку, і переводимо у відновне бокове положення. І викликаємо швидку допомогу, тому що після того, як дитина постраждала від інородного тіла, ми маємо розуміти, що в нас є велика вірогідність того, що дитина могла ушкодити внутрішні органи за цей період часу.
Повторення почутих слів та побачених дій на практиці мають закріпити нові знання. Спробую позбавити дитину, що випадково проковтнула сторонній предмет, цієї неприємності. Ну що ж, знов після побаченого та почутого від досвідченої інструкторки повторимо ті ж самі рухи. Змоделюємо ситуацію, де, на жаль, ось маленька дівчинка, в нашому випадку це буде умовна Ганна, ось проковтнула щось зайве до рота. І наша задача якомога швидше прибрати це зайве з її ротової порожнини. Беремо дитину ось так от під тілом, при цьому робимо упор під головою для того, щоб голову зафіксувати, і під час наших подальших маніпуляцій також це не було ризиком для якихось додаткових травм для дитячого організму.
Ну що ж, постороннє тіло знаходиться в ротовій порожнині, починаємо рятувати маленьку. Для початку перевертаємо дитину, при цьому зафіксувавши її потилицю у руці, перевертаємо обличчям до землі, ось в такому положенні, і головою вниз. І робимо невеличке ударяння по спині для того, щоб діафрагма постраждалої маленької виштовхнула цей зайвий предмет. На жаль, наші маніпуляції не дали ніякого позитивного результату, і сторонній предмет не випав з ротової порожнини, тож ми тоді дитину перегортаємо назад у положенні на спину, при цьому продовжуємо тримати фіксовано потилицю і одну ногу притискаємо до корпусу власного тіла. І опускаємо дитину вниз головою і далі вже натискаємо на грудну клітину. В області між сосковою, десь посередині грудної клітинки маленької, двома пальцями. Ну і далі вже в такому положенні 5 натисків двома пальцями руки робимо натискання для того, щоб діафрагма зрештою виштовхнула цей сторонній предмет зайвий. Так, бачимо, що предмет хоче випригнути, але поки йому це не вдається. Продовжимо далі ці маніпуляції. Ось після цих маніпуляцій цей сторонній предмет все ж таки виштовхнули ми з ротової порожнини дитини, і тепер ми звільнили всі дихальні шляхи у маленької, і тепер у нас відновилось дихання, і нічого немає, ніякої небезпеки для життя дитини немає. Підсумуємо почуте та побачене в досвідченої інструкторки, а також те, що намагались відтворити вже далі самостійно. Перша домедична допомога, якщо дитина подавилася. Викликати швидку допомогу. 5 ковзаючих сильних ударів між лопатками. Головна мета – позбутись стороннього предмету. Якщо ви досягли успіху вже на першому ударі, не треба далі робити решту 4 або натиски на грудину, живіт. 5 натисків на грудину у немовлят або натисків на живіт у дітей старших 1 року. При цьому не тиснути на частину грудини чи ребра, адже за невмілих рухів це може стати причиною травми живота. Повторити послідовність 5 ударів, 5 натисків, якщо стороннє тіло не дістали, а дитина залишається при свідомості. Ось такими нехитрими, але разом з тим швидкими рухами ми позбавили дитину від стороннього предмету, який перекривав дихальні шляхи. І таким чином ми убезпечили дитину від подальших негативних наслідків для життя та здоров'я.